Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо цукерки для малюків. Дуже легко, просто, смачно і приготувати можна навіть з вашими малятами. Для приготування в першу чергу ми беремо одну пачку желе і дві пачки желатину в мене по двадцять п'ять грамів. Відправляємо все в каструльку невеличку і заливаємо водою кімнатної температури. Також додаємо сюди цукор. Все перемішуємо і залишаємо до набухання желатину. Після того, як наш желатин набух і став такий кашоподібний, ми його відправляємо на середній вогонь, на плиту і топимо до однорідності. Коли суміш желатину починає закипати, ми відразу знімаємо з плити і гарненько розмішуємо до повного розчинення желатину. Коли наше желе трошки вже остило, я беру ось такі два лоточки і сюди розливаю нашу суміш. Все, залишаю при кімнатній температурі до остивання, а потім відправляю в холодильник до повного застигання. Я дістала нашу заготовку вже з форми, з лоточка, для того, щоб легко дісталося, просто потримайте лоточок трошки в гарячій воді. І тепер буду нарізати. Для того, щоб цукерки не прилипали, ми обвалюємо їх в цукровій пудрі. Ось така смакота у нас вийшла, дуже класна альтернатива магазинним желейкам. Обов'язково приготуйте для своїх малюків і нехай вам буде смачно. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.